Усім привіт, ви на каналі Золота кнопка. Сьогодні ми будемо грати в Ой. <laughs> Рослини проти зомбі 2. Знову. Так, ми в прошлу гру ми вже пройшли. А ми зараз будемо швидесенько проходити. Ще раз вибач, то що мене давно не було, тому що я лінивий. О. Бла-бла-бла. Я не маю про це, тому що воно, в принципі, нічого не дає. Так, усе зробимо. Запакуємо. Ага. Ну, добре. Let's go. Так, поїхали. <clears throat> Я трішечки, може, зірвав голос, коли записав перше відео. Ну, нічого страшного. Тому що я сильно радувався, що я пройшов ту гру, яку можете подивитися у мене на каналі. Вона повинна була вже вийти. Це диктатор, що-то там. Классно, я знаю и название своих, ну, игр, которые я записываю. Я молодець, я знаю це. Так, чудесно. Тепер, ну, одного ряду буде достатньо. Просто вже розставляємо як оборону нашу. Дай! Дай сало. Ну, це рослина, яка б'є кулаками, мені більш всього, ну, нравиться. Тому що вона отак зліва, справа, бум-бум-бум, і нокаут. Ой, потрібно грати ще. А я не знав, що потрібно ще грати. О, гроші, гроші, гроші. А що я нажав? Ну, я не хочу на чого нажимати. Бей! Ти, бей. О. Що? А, я зрозумів. Ось так. Нам не можна давати їм з'їсти всі підсолнухи, які на сірій зоні. Ой, на... Ну, ви зрозуміли, на якій. Чорно...
Чорно-жовті. Я згадував, як цвіт називається. Я забув це. Як я так міг забути? Це вже 15 уровень. Ну, можна ж подивитися. 15 день — це 15 уровень. Зрозуміло? Ну, вроді так. Швиденько прокачуємось, тому що це дуже серйозна гра. Ми швидесенько прокачуємось, тренуємо своїх боксерів. Я не знаю, що це за рослина. Так, боксер, в атаку, пару боксер, второй боксер, кибербоксер. А навіщо я туди поставив? Ну, нормально, пофіг. Боксер! Боксер! Давай! В атаку! Диш, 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 диш. Я пам'ятаю, що у нас в предыдущей части були кусаки. Там можна перед ними було поставити стіну горіх, і вони кусали. А він б'є так. Нормально. Він скрізь стіну горіхів теж б'є. Це добре, тому що, ну, можна поставити стіну горіх, і буде їм оборона якась. А я не знаю, що це, так що я просто заюзаю. А, у мене все сторони. Це просто зрозуміло. Ставимо ще боксерів. Я ось так їх і буду називати їх. Тому що вони є боксери. Скільки на бокс ходите? А? А? Мені кажеться, все своє життя. Ставимо. Ой, ні, не ведемо. Так, у нас два ряда боксерів. Це дуже добре. А навіщо я сонячник посадив туди? Питання гарне. Я сам не знаю. Побити я вже його. Дякую. Сонечко. Так. Ну, вони вже програли, тому що у нас гіпермощна оборона із двох рядів боксерів. І ще рядом таких, ну, почти рядом.
Как блейдів ряд і капусти ряд. А все? А, не все. А, все. Так, забираємо все. І ще один уровень будемо проходити. Без вент level. Не пофіг. Хороший. Ага, прокачка. Окей. Next level. Next level. А почему их так ну ладно? Багато було. Ну так само. Так, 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 так. Поїхали. Спочатку ми садимо сонячників. Вона. Я розповім вам кіберспортивну тактику. Сонячник ставимо. Потім, коли прийде перший зомбі, ставимо картофельну міну. А, і за цього вони поки до неї дійдуть. От. Поставимо сюди, вона вже зайде. А ми поки вона йде, розвиваємось. Вона по-любому буде стиглою, поки вона йде. Ну, підготовлюємось поки що. Просто готуємося до оборони. Ну, коли вже другий пішов, можна там трішки нову поставити. А вже коли третій прийде, то будемо вже захищатися. Нормально. Так, ну, в принципі, все дуже легко йде. Ось так, ось так. Приблизно поки що. Поки що ось тут. Заберемо все. Так, вже перша волна піде, а в мене нічого не готово. Нічого. Справимося якось. Сподіваюсь. На це. А ще, будь ласка, дивитесь мої ще інші відео, тому що в мене відео, ну, якісь набирають багато просмотрів, а якісь взагалі нічого не набирають. А мені це обідно, і за цього, будь ласка, дивитесь не тільки, допустим, ви подивились тільки рослину проти зомбі, подивись ще якесь відео. А це буде продвигати моє відео. І я, ну, буду знати, що вам це нравиться. І як, ну, ви можете подивитися якусь ще гру, і вона теж вам понравиться. Як і рослина проти зомбі 2.
Так, а ми поки у нас оборона прорвала якось. Я не бачу як, але я дефаюсь поки. І розмовляю, і дефаюсь. Це складно. Ну, можливо. Я ж якось це роблю. Так, давай, ну бий його. Чому ти не вбив його? Сонечки, давайте мені сонечки. Мені сонечки. Дякую. А, це вже остання волна. Та. Робимо тоді. Так. Нам дали якусь рослину клас. А, це не кінець. Давай. Бум-бум, бум-бум. А, ну все. Так, і гроші. Дякую. Вже 9 часов. Угу. Ну, добре. Так, ну і що там далі? О, наконец-то. Не, ні, next level вже не буде. Я на цьому заканчую відео. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, дивіться інші мої відео та дивитесь плейлисти. Все, до побачення, пока!